Війна – найтяжче випробовування, яке випало на долю українського народу. Щоб допомогти пережити цей важкий час, волонтери благодійного фонду «Добрий Самарянин», які знаходяться в церкві «Благовість», надають допомогу усім, хто цього потребує. Віддаючи, ти отримуєш більше. Під таким девізом працює команда благодійного фонду «Добрий Самарянин», яка надихає на добрі справи власним прикладом. Завдяки тісній співпраці Подільської міської влади з благодійним фондом «Добрий Самарянин» продовжується підтримка сімей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, багатодітних сімей, малозабезпечених, людей поважного віку, одиноких, людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб. Протягом вересня півтори тисячі осіб отримали харчові набори. Ця допомога важлива і необхідна українським родинам.
Харчовий набор якраз нам вовремя попав. Дуже добре, що є така організація. Дякуємо їй за співпрацю з переселенцями. Від всіх переселенців вам велике дякую.
Дякую за набор. Дуже гарний. От. Спа- Спасибо, спа- по- спасибо їм, що вони нам дають. Допомагають, да. У т- такий трудний час.
Слава Богу, ми працюємо, як і працювали рік тому назад. На сьогоднішній день наш е, місія «Добрі Самаряні» во главі з церкви Благої Вісті роздають гарні подарунки нашим мешканцям. Ми дуже вдячні за це мерії, за їхню е, логістику. З їхньою допомогою це все ми де получаємо. Да. Е, Ми зараз видаємо цю допомогу людям, переселенцям, кому це потрібно більше всього. А також і даємо людям похилого віку першої, другої групи інвалідності. Ми вдячні нашим старшим братям, які допомагають нам. Це Сердиченко, директор місії нашої, і нашим волонтерам, які допомагають.
Коли у нас розпочинаються такі видачі, люди приходять і беруть з собою діточок. І ми запрошуємо їх сюди до нас в кімнату. Комусь, можливо, сподобалася якась іграшка, ми можемо її подарувати.
Разом з міським молодіжним центром «Лофт» волонтери створили культурно-просвітницький проєкт для дітей з сімей внутрішньо переміщених під назвою «Хто твій друг?».
Ми хочемо надати можливість дітям спілкуватися, знайомитись між собою. Не просто, щоб вони розважалися, а щоб вони вчилися налагоджувати зв'язки, дружити. Привозили, організовували солодощі, солодку вату, попкорн, діти знайомилися. Мені здається, що вони були задоволені. І у неділю у нас теж проходять уроки доброти у нас на шістнадцяту годину. Дітки можуть прийти сюди, і ми разом вчим, вчимо.
Робити добрі справи.
Щоб налагодити контакт з місцевою молоддю, на базі церкви створено молодіжний простір.
Наші волонтери, вчителі, медики, у нас дуже багато молодіжі. І вони нам допомагають оце все зробити, облаштовувати, щоб це було е, приємно прийти, посидіти, е, той чай, каву випити, поспілкуватися з людьми.
Облаштовувати.
Ми дуже вдячні їм.
Аби покращити рівень знань з української мови, у цій кімнаті щосуботи проводитимуться тематичні заняття, які проводитиме учитель пані Алла.
Також ми шукаємо учителя ще англійської мови. Якщо е, хтось захоче, будь ласка, двері в нас відкриті, ми будемо дуже вдячні безкоштовно людям допомагати.
Окрім цього, волонтери благодійного фонду «Добрий Самарянин» разом із церквою «Благая вість» влаштовують їдальню під відкритим небом у парку «Слава труду» для охочих посмакувати гарячим обідом. Це день підтримки усіх, хто потребує уваги та допомоги. Уже вп'яте волонтери готують усіх бажаючих, загалом їх кількість становить сто п'ятдесят осіб.
Хто хоче, будь ласка, приходьте по середам на дві години дня. Хто нуждається в гарячому, хто не може собі е, зробити, підходьте, ми будемо кормити.
Хочеться подякувати тим людям, які щирим серцем, котрі у такий скрутний час знаходять можливість допомагати тим, хто цього потребує. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.